За останні п'ять років народжуваність у Франківській громаді знизилась на тридцять відсотків. Відчутною є ця різниця, кажуть у міському управлінні охорони здоров'я, і за останні два роки.
Якщо порівняти, що у дві тисячі вісімнадцятому році було по двох центрах дві тисячі чотириста сімдесят пологів у міських жінок, то бачимо, що на сьогодні, тобто за дві тисячі двадцять другий рік, пологів зменшилося на сто вісімдесят три, на вісімсот вісімдесят три, перепрошую, і становило в минулому році тисячу п'ятсот вісімдесят сім пологів жінок Івано-Франківської міської територіальної громади.
Відтак, у дві тисячі двадцять другому році у міському перинатальному центрі народилися тисяча сімсот сорок чотири дитини, що на понад дві сотні менше, як у попередньому році.
Значить, хочу акцентувати увагу на тому, що по двох перинатальних центрах за останні чотири роки кількість пологів, кількість народжених дітей менше практично на тридцять відсотків.
Я заблудилася.
Із дві тисячі триста п'ять до тисячі шістсот сімнадцять. Це виключно жінки Івано-Франківської міської територіальної громади. Хоча відсоток народження наших діточок приблизно одинаковий в, в обласному центрі нашими жінками, коливається від тридцяти п'яти до, до тридцяти відсотків в останні роки.
Цьогоріч у Франківську уже народилися понад сотню немовлят. Нерідко, каже Алла Вацеба, у громаді народжуються й двійнята.
Ми бачимо, що в дві тисячі двадцятому році народилося десять двійнь, тобто від двійнь було двадцять діточок, в двадцять першому році чотирнадцять двійнь, у двадцять другому дванадцять двійнь, тобто від двійнь народилося двадцять чотири дитинки в міському перинатальному центрі. Ну, на жаль, є кількість, є певний відсоток передчасних пологів, і кількість, ви бачите, вона коливається в межах одного і одного і п'ять відсотків.
А от захворюваність новонароджених зростає. Медики наголошують, це залежить від стану здоров'я мами і від того, як вона дбає про свою вагітність.
Закликаю принагідно ставати на облік вагітним жінкам згідно протоколів надання медичної допомоги і наказів міністерства, це не пізніше першого триместру, тобто включно до дванадцяти тижнів вагітності, бажано не пізніше, тому що жінки потім здають скринінгові тести на різні патології і, відповідно, можна вчасно виявити якесь захворювання і відкоригувати. А також це важливо звернути увагу також на здоров'я матері, на харчування, на спосіб життя і на виявлення вчасно Супутніх захворювань, а також лікування основної патології, якщо вона є в жінки, щоб потім народити здорову дитиночку.
Відтак, з метою підвищення народжуваності дітей у міськраді розробили відповідну програму підтримки. І цьогоріч мами, які народжуватимуть у міському перинатальному центрі, отримуватимуть одноразову грошову допомогу у розмірі двадцяти тисяч гривень, а сім'ї військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях – п'ятдесят тисяч гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».